Щось старого вже два тижні не видно, як помітили одне із видань замість а, нарад наживо по телевізору транслюють консерви. Та ну. Невже пляшка шампанського в холодильнику дочекалася свого часу? Якщо Володька такий справді зник, тому стає зрозумілим, чому на російському інформпросторі панує такий хаос. Ось, наприклад, експерти в пропагандистській програмі на НТВ прямо так і визнають, що не розуміють. Путін тоді іронізував чи казав правду? А іронічна, на мій взгляд, іронічна фраза Владимира Путіна, тому ще не починали, нікторим тут до сих пор восприймається як абсолютно и что это не ирония а что вот действительно еще не начинали но идея о том что есть какая-то какое у нас секретное оружие или какие-то беско бесконечно закрома ми, от, прорежу, сейчас вот так вот раз и все и резко все противники от нас убегут потому что поймут что какие мы сильные мы вот наконец то сейчас начали но ну, не не бывает такого иначе это бы уже случилось э, два года назад